Here we go! Фінал по Забарному. Все на фінішній прямій. Трубін влаштував свято самому собі. Справжній фаворит в боротьбі за Довбика. Прогноз по Судакову. Та тіп з Бешикташа, який переїхав на болота. А, ну і єврокубки, які нарешті дали емоції. Справді. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Як завжди, говоримо про найцікавіше в українському футболі. Вчора єврокубки плюс купа трансферної інфи. Заряджайте вподобаєчку, давайте починати. Я про вподобайку, до речі, не просто так говорю. Ставте їх, це головна ваша віддяка, яка може бути за той контент, який ми робимо для вас, за це все висвітлення новин українського футболу. Ну і, звісно, почнемо ми з єврокубків. Почнемо ми з Полісся, яке перемогло Санта-Колому чотири один та вийшло у третій раунд а, кваліфікації а, Ліги конференцій. Там вони зустрінуться з угорським Пакшем. Норм суперник, небагатий угорський клуб, як для несіяного Полісся важко уявити легшого суперника. Якраз знову сильніший на папері Марібор, потенційний суперник Полісся, вилітає. Зовсім трошки по матчу Полісся, ну, скажу одразу. Це все одно не те Полісся, яке... <coughs> Руслан Ротань, все нормально. Що, не треба на мене якогось кашель насилати. Це все одно не те Полісся, яке мені хотілося бачити. Те, як вони демонстрували себе в матчі проти Санта-Коломи, єдине, на мою думку, в чому Полісся прибавило, так це в самовіддачі. За рахунок цієї самовіддачі, цьому агресивному пресингу їм вдалося взяти результат. В інакшому були ті самі проблеми, ті самі дорікання в мене є до Полісся, але перемога є перемога, закрили це питання, слава Богу, скажімо так. Все одно працювати і працювати ще дуже і дуже багато, бо є, знову ж таки, дуже і дуже багато питань, зокрема по матчу з Санта-Коломою, знову ж таки. На самовіддачі всіх суперників в Єврокубках не пройдеш. Якщо в У П Л це може допомогти, якщо там проти цього суперника. Ну, але знову ж таки ссилаємось до того, що Ротань запрягає довго. І дуже багато ще є роботи. Вітаємо Полісся. Все одно хороші емоції. З Пакшем успіхів, хлопці. Далі по курсу у нас Олександрія, і то, знаєте, як в тій приказці, от все з самого початку пішло не дуже. Ну, по-перше, заборонили нашим хлопцям з Олександрії вийти з українським стягом. Офіційну заяву з приводу цього викотили самі олександрійці. Таких полупокерів ставлять на матч. У нього як мінімум м'яч зупинився після епізоду. Після таких суддівських помилок арбітра треба штрафувати. І це, друзі, переходимо до е, наступної теми. Критики до суддівства, вона справді є, зокрема від самого Кирила Нестеренка. Ось його коментар. Те, що зробив головний рефері матчу з Партизаном, не піддається ніякій критиці. Можна лише повторити, наші клуби, гравці-тренери живуть в своєму вигаданому світі. Програли молоді, програли шість нуль, молодці. Суцільний позитив і розвиток. Але, знову ж таки, друзі, це не відміняє того, що, от знаєте, в цьому матчі все йшло просто абсолютно не так. Час матчу ледь не бійка сталася між Безерою і опонентом. І тут один комент хочу додати на рахунок того, що Хлопче, ми зрозуміли, що ти українець. Ну і суддівство – це теж повний безлад. Олександрія покидає Єврокубки. Олександрія, яка зайняла друге місце за підсумками другого сезону, вилітає безславно, вилітає проти сербського партизану, знову ж таки, що теж є таким неприємним ударом, скажімо так, але знову ж таки, беручи до уваги те, як ця команда розпалась по факту, вона розпалась просто максимально перед початком цього сезону, а чого було очікувати ще? Риторичне питання. Правда ж? Ну і вишенька на торті – це перемога Шахтаря у матчі відповіді проти Бешикташа. Каменя на камені не залишили. Молодці. Більше додавати навіть нічого не хочу. На голову сильніше був Шахтар. Браво команді Турана. Наступний суперник гірників – це Панатінайкос. П П П, Пафос, Панатінайкос, Пакш, П П П П П, плюс програний суд в Лондоні. Що? Ну, з таким настроєм, як після матчу з Бешикташем, немає жодних сумнівів, що Шахта виб'є всіх на своєму шляху в ел е. Друзі, ставлю жирну вподобайку. Реально, команда Арди Турана дуже і дуже вразила. До речі, класні емоції, класно вдалося передати емоції нашим хлопцям з трибуни, які зробили дуже класний репортаж навколо цього поєдинку, про Краків, який тепло прийняв, про фанатську підтримку, про всі ці моменти. Ознайомтесь з цим матеріалом, реально передає максимально класну вайб. А Шахтарю ми, звісно, дякуємо за вайб перемоги, за хороші емоції. Це круто, це позитив, це якісно. Реально, Шахтар, от, ну, я вже, знаєте, навіть відвик трішки говорити такі слова, але, ну, дали просто фантастичні емоції. Реально, от, такий Шахтар, ну, це прям класно. Рівень суперника, звісно, Бешикташ то тільки на назві зараз потужний, але загалом це дуже приємно. І перед тим, як перейти до трансферних новин, друзі, тему Єврокубків на сьогодні ми закриваємо, згадаємо ще одне цікавеньке. Хавбек Бешикташа Жетсон Фернандеш, який зіграв весь перший матч з Шахтарем, перейшов у Спартак. Лол, проміняти Єврокубки, турецьку атмосферу та амбіції на нафтобабло ліги водокачки без задач. Не те, щоб мене це дивує в контексті нинішнього футболу, де футболісти, не знаю, в розквіті сил їдуть кудись в Саудівську Аравію, але знову ж таки Саудівська Аравія і, блін, болота. Ну теж якби вибір такий собі. Жетсон Фернандеш, ваша футбольна кар'єра все. Успіхів! Ну а тепер поговоримо про трансферні новини. По-перше, є прогноз від Андрія Воробея з приводу Судакова. На його думку, влітку Георгій вже нікуди не перейде. Перетримали його трохи. Трішки експертності в темі Судакова вам вирішив додати. Судаков дорівнює Шапаренко. І з цим, друзі, мені особисто не хочеться погоджуватись. Не хочеться погоджуватись, що так станеться. Ну а з приводу Шахтаря є також цікава інформація. Егіналдо погодився перейти в Болонью, але Шахтар вимагає двадцять мільйонів євро. Про це повідомляє Tutto Болонья Веб. Купили за три і шість, продати за двадцять. Це було браво менеджменту Шахти, але з іншого боку, він ще дуже перспективний. Дуже подобається прогресія Егіналдо, як він росте від матчу до матчу. Дуже подобається цей футболіст в нападі Шахтаря наразі, тому А, в принципі, якщо продадуть зараз за двадцять, це буде потужно. Якщо ще потримають, продадуть там за тридцять, за сорок, це буде взагалі космос. Можливо, він ще користь принесе, насправді, насправді, в Єврокубках. От, можливо. Недалеко від Шахтаря ми йдемо, бо згадаємо далі Анатолія Трубіна, Бенфіка якого успішно розпочала новий сезон, мінімально перемогла Спортінг один нуль в матчі за Суперкубок Португалії. Переможний гол забив Евангелос Павлідіс ударом низом прошив всю оборону та ворота суперників. Для Трубіна це, безумовно, позитив. Неможливо придумати день краще. Так написав сам Анатолій. Це класно, це потужно. Вітаємо Анатолія з таким початком сезону. Ну а далі найцікавіше. По-перше, з'явилася інформація з приводу Довбика. Нова інформація. Як виявилось, Артем – пріоритет Лідса. Клуб А П Л має змогу заплатити сорок мільйонів євро, які бажає отримати Рома. Нагадаю, що Лідс е, вийшов в А П Л ось-ось. На мою думку, варіант достатньо непоганий, і їм справді страйкер зараз потрібен. Знову ж таки, трішки за Лідсом слідкував. Ну і вже, як стало відомо, є навіть заміна Артему. Форвард Лечче Крстович – кандидат на заміну Довбику в Ромі, якщо українець піде з клубу. Про це повідомляє Нікола Скіра. Купа варіантів вже є, заміна є, все є. Питання лише, чи продадуть. Дуже багато інформації навколо Довбику, диму без вогню не буває. Слідкуємо далі за цією всією катавасією. Ну і здається, от катавасія закінчується навколо Іллі Забарного. Фабріціо Романо повідомляє, що перемовини П С Ж та Борнмута щодо Іллі вийшли на фінішну пряму. І навіть Ілля відреагував на цю, друзі, інформацію, на те, що все вийшло на фінальну стадію. Ілля Забарний не залишився осторонь. Ілля вподобав цей допис. Сприймаємо це як натяк, що все йде до підписання Іллі Забарного. Я думаю, питання трансферу, питання лічених годин або днів. І все вже буде підписано, все вже буде узгоджено. Слідкуємо, і як, і як тільки стане відомо, одразу повідомимо. Ну і, друзі, на сьогодні це були всі новини. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, папа. Па-па! Обов'язково почуємось. Все, гарних вам вихідних.